Чому жителі деокупованої частини Херсонщини залишають свої домівки і виїжджають з регіону? Чи є можливість відновлювати інфраструктуру на цій території? Якою є ситуація у містах і селах Запорізької області, що перебувають на лінії вогню? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині є населені пункти, де залишилося менше ніж десять людей. Така ситуація складається через постійні обстріли правобережної частини області. Про це в ефірі телемарафону повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його словами, роботи з відновлення електро, газо і водопостачання у цій частині регіону тривають. Хоча є громади, інфраструктура яких дуже зруйнована, і там неможливо усе швидко поновити.
В громадах по-різному. У нас є громади, де, на жаль, степінь руйнувань така, що відновити зараз це просто буде неможливо. Тому так само ми закликаємо приймати рішення на добровільну евакуацію з цих громад.
А тим часом на окупованій частині Херсонської області залишається двадцять-тридцять відсотків цивільного населення. За словами Юрія Соболевського, до проведення російськими окупантами так званого референдуму люди виїжджали з Херсонщини лише через Василівку по п'ятсот-шістсот людей кожної доби. Зараз виїзд закритий, місцеві жителі можуть виїжджати виключно через Крим, повідомив Юрій Соболевський. У коментарі новинам Приазов'я він зазначив, що евакуація з правобережної частини Херсонщини залишається добровільною, і частина жителів не хоче звідти виїжджати.
Ніхто примусово людей не вивозить, це їх право залишатися в власних оселях. То в громадах в нас там настільки велика кількість пошкоджень критичної інфраструктури, що ну просто немає можливості дуже оперативного забезпечення водопостачання. В деяких населених пунктах проблеми з газопостачанням, тобто там дуже складні умови життєві.
У деяких громадах за відновлення інфраструктури відповідальні підприємства приватної форми власності. Зусилля їхнього керівництва у цьому питанні є недостатніми, каже Юрій Соболевський.
Це їхня власність, воно у них на балансі. З цим є певні проблеми насправді. В деяких громадах там недостатні зусилля власників цих підприємств для того, щоб якнайшвидше поновити всю, всі ці комунікації. В цих громадах намагаються встановлювати генератори на насосні станції для того, щоб як мінімум у людей було водопостачання, був доступ до нормальної води. Це першочергово.
Дуже важливо, тому що і опалювання, і необхідно і готувати їжу та все інше.
Політик розповів, що у деяких селах Херсонщини через бойові дії і подальші обстріли російської армії не залишилося жодного вцілілого будинку.
Інформація стосовно того, скільки людей залишається в, в, в певному населеному пункті в селі, знаєте, це дуже динамічний процес, тому що ну, спочатку люди почали дуже так масово намагатись повертатися на потім, коли почали, почалися масовані обстріли, люди почали все ж таки виїжджати. Насправді всі хочуть повернутися. Там, де велика кількість пошкоджень, чи взагалі буде відбудова цих населених пунктів. От люди, людей це турбує питання. Ну, деякі населені пункти, там просто їх з нуля необхідно села ті будувати, тому що немає вже нічого. Будівлі лікарні, немає будівлі школи, садочка, адміністративних будівель, там, де були і розташовані органи керівництва, самоврядування, державного органів та самоврядування, тобто взагалі нічого немає. І це дійсно питання, коли там проживає декілька десятків людей, чи доцільно буде вкладати таку велику кількість зусиль і матеріальних ресурсів для відбудови інфраструктури, коли там немає людей.
Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Ленецький розповів, що роботи із відновлення інфраструктури у деокупованих населених пунктах ведуться. Утім, заважають постійні обстріли з лівобережної частини регіону.
Період з десятого листопада було деокуповано шість громад Херсонського району. Херсонська міська громада, Білозерська селищна громада та чотири сільські громади. Це, відповідно, Дар'ївська, Музиківська, Чорнобаївська і Станіславські громади. Станом на сьогоднішній день життя в громадах активно відновлюється. Велику роботу проводять енергетики. На сьогоднішній день місто Херсон вже майже повністю повернуто електропостачання. З поверненням електропостачання, відповідно, запрацювали мережі водопостачання, водовідведення. Майже всі газифіковані до початку ж повномасштабної агресії населені пункти також повернуто газопостачання.
Найбільших руйнувань зазнали населені пункти, які розташовані на адміністративному кордоні між Херсонською і Миколаївською областями, каже посадовець.
В селі Посад Покровське, яке було під контролем Збройних сил України ще з березня дві тисячі двадцять другого року, але це була фактично лінія фронту. В селі, за нашими оцінками, понад дев'яносто відсотків будівель, як приватних, так і адміністративних, комерційних, інших, на даний час зруйновано.
Сьогодні в селі, в якому було понад дві тисячі жителів до початку повномасштабної агресії, ми нараховуємо двісті п'ять жителів.
Михайло Линецький розповів, які ще села найбільше постраждали від бойових дій.
Таких сел достатньо невелика кількість у порівнянні з загальною кількістю населених пунктів, але вони зазнали значних руйнувань. Це і село Правдино Білозерської громади, це і село Олександрівка Станіславської громади. Життя туди потроху повертається, і місцева влада, і обласна військова адміністрація докладають максимальних зусиль для того, щоб життя відновлювалось. Але в зв'язку зі значними руйнуваннями мереж, в першу чергу електропостачання, сьогодні поки вони не заживлені. Немає електрики, відповідно, є труднощі із водопостачанням. Газопостачання села Посад-Покровське відновити ближчим в короткий проміжок часу не вдасться, враховуючи те, що повітряні мережі газопостачання також повністю зруйновані.
Після деокупації жителі Херсонського району почали активно повертатися до своїх домівок, каже голова військової адміністрації. Втім, через обстріли російських військових знову почали виїжджати.
Це Дар'ївська громада, Токарівка, Понятівка, Нова Тягінка, Іванівка, це сам Станіслав, село Широка Балка, Софіївка, Білозерка, Велетенське, Дніпровське. Одним словом, це всі населені пункти, які знаходяться вздовж Дніпра. Звідти люди почали активно виїжджати в більш безпечні громади або населені пункти своїх громад, або переміщуватись в сусідні областя. Багато людей скористалось програмою, яку запровадила обласна військова адміністрація евакуації. Понад десять тисяч людей виїхало, скориставшись цією програмою евакуації.
У найгіршому стані Дар'ївська громада, зазначив Михайло Линецький. За його словами, відновлювальні роботи у Херсонському районі будуть тривати у тих населених пунктах, де дозволятиме безпекова ситуація. Виконувач обов'язків старости села Посад-Покровське Чорнобаївської громади Херсонського району Сергій Кулаковський розповів докладніше про масштаби руйнувань у цьому населеному пункті.
На даний момент проживає сто до ста тридцяти дворів. Масштаб руйнування, кожний будинок із дев'ятисот сорока будинків, кожний будинок пошкоджений. Інфраструктура, школа під ноль у нас розбита, дитячий садок теж під ноль розбитий, амбулаторію встановити можна, старостинський округ встановити можна, сільраду нашу. Газ зруйнований, водопостачання зруйновано. На даний момент одну скважину відремонтували, там беремо воду, приватні скважини відновляємо генератори, запускаємо приватні скважини, щоб люди брали воду.
Місцеві жителі хочуть повертатися до села, каже Сергій Кулаковський.
Дуже багато бажання в людей повертатися.
Тільки потепліє, людей, люди будуть повертатися додому. От за даний період, коли наші військові відігнали їх за Херсон, повернулося вже двісті чоловік.
У Посад-Покровському вже починає відновлюватися медична сфера, а також відремонтували приміщення для поліції.
Своїми силами ми, ми відновили підстанцію поліцейську, відновили там приміщення, там буде чергувати поліція круглосуточно у нас. Ми відремонтували один кабінет, поставили туди буржуйку, у нас є медсестра, працює медсестра, приїжджають закордонні врачі до нас. І доктор приїжджає з сусіднього села Кисельовка, Старостинського округу, ну, наше Чорнобаївське О Т Г, так що у нас поки не все добре. Ліки є, привозять за кордоні.
Заступник голови Херсонської районної ради Станіслав Трошин повідомив, що до деяких громад правобережної Херсонщини жителі навпаки повертаються.
Особливо до тих сільських пунктів, куди зараз не дістає ствольна артилерія Російської Федерації, армії Р Ф. Це Високопільська, Кочубеївська, Великоолександрівська, Калинівська, Борозенська громади, Станіславська громади. Дуже активно повертаються мешканці. Якщо там в той ж тій же Олександрівці на лінії фронту між Миколаєвом і Херсоном в Станіславській громаді під час війни і окупації було до п'ятнадцяти людей, то зараз їх вже більше ста п'ятдесяти. Якщо під час окупації в Трифонівці Великоолександрівської громади було біля ста людей, то зараз останній раз ми з волонтерами провозили туди гуманітарну допомогу, їх вже чотириста двадцять.
Гуманітарну ситуацію у деяких деокупованих селах погіршує те, що російські військові розграбували там майно, необхідне для роботи інфраструктури, каже політик.
Найгірша ситуація в тих селах, які були на лінії фронту. Олександрівсько-Станіславської громади зруйнована десь на дев'яносто відсотків, малі села Калинівської громади зруйновані на п'ятдесят-шістдесят відсотків, але і навіть ті села, що не зруйновані, ті, з яких росіяни могли, були змушені тікати дуже швидко, вони абсолютно розворовані. Тобто вся сільгосптехніка, трактори, комбайни, все обладнання, яке можна було зняти, всі насоси, всі трансформатори, все, що мало будь-яку, хоча б маленьку ціну, все, на жаль, пограбовано. Тож я закликаю всі міжнародні українські організації, яких є на це можливість і ресурси, придивитися до малих громад Херсонського, Бериславського району, до окупованих Херсонської області, тому що у них дуже багато потреб.
Такі громади потребують великої кількості генераторів, а також насосів різної потужності для налагодження водопостачання, додав Станіслав Трошин.
Через обстріли російських військових виїжджають також і жителі деяких регіонів Запорізької області. Голова Пологівської районної військової адміністрації Артур Крупський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що найбільше на сьогодні постраждала Малинівська громада. Там залишилася найменша кількість жителів.
Це м, така у нас прикордонна громада з Донецькою областю. Там залишається близько ста п'ятдесяти людей, з яких на непідконтрольній території залишається більшість, і десь близько тридцяти-сорока людей ще мешкає на території безпосередньо на лінії вогня. До початку широкомасштабного вторгнення на цій території проживало три тисячі двісті мешканців.
Близько дев'яноста відсотків жилого фонду і інфраструктури у цій громаді зруйновані, каже посадовець. Також постраждала і Гуляйпільська громада.
Там наразі з містом і сільськими територіями залишається трішечки менше як чотири тисячі людей, і до воєнний період там проживало близько дев'ятнадцяти тисяч людей. Масштаби також руйнувань вражають, бо інтенсивність вогню останні тижні дуже щільна і висока. Ворог не жаліє ні житлову забудову і тим паче нашу інфраструктуру. І там ми відмічаємо вже більше вісімдесяти відсотків це пошкоджені, ну і відповідна пропорція до зруйнованого також десь один до двох.
Складна ситуація також у Малотокмачанській, Преображенській громадах і у місті Оріхів, розповідає Артур Крупський.
Місто Оріхів, яке сьогодні також знаходиться в зоні бойових дій, дуже потерпає від ворожих снарядів і ракетних ударів. Маємо на сьогоднішній день близько двох тисяч трьохсот людей разом із селами, які входять в підконтрольну частину неокупованої Оріхівської громади, залишається на місці, і близько дев'ятнадцяти тисяч людей мешкало в довоєнний період на цій території. Всі громадяни, хто вже міг і кого ми евакуювали, вже це все ми зробили, але і продовжуємо подальшу евакуацію населення.
е, щоб убезпечити наших людей.
Посадовець зазначив, що у так званій сірій зоні зараз розташоване село Дорожнянка Гуляйпільського району. Минулого тижня там перебувало дванадцять жителів, які відмовилися виїжджати. Місцева влада, працівники комунальної сфери і волонтери намагаються допомагати жителям громад, які потерпають від обстрілів, додав Артур Крупський.
Кому необхідно, доставляються ліки, розвозиться кожного дня хліб, створені пункти незламності на територіях міських, і там сьогодні надаються такі мінімальні послуги в якості зарядки акумуляторних батарей, телефонів, там працюють генератори, бо там немає світла. Але зазвичай ми звертаємо увагу людей на те, що необхідно із цих, я би сказав, жахливих умов і життя практично в сховищах евакуюватися і переїхати в більш безпечні місця, які у нас передбачені планом евакуації населення.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що у цьому районі жителі виїжджали як із сіл, так і з самого Бердянська.
В селах, як виїхали і виїжджали, коли була можливість, то можна сказати, що ну, сумарно багато людей виїхало із сел, хоча коли ще було тепло, то літо, там початок осені, то люди намагалися тримати своє там господарство, але розуміючи, що ну, багато людей покинули села, і станом на сьогоднішній день, і через те, що е, окупація поки продовжується, і через те, що несприятливі погодні умови, і через те, що не можна просто перетнути лінію розмежування, то е, відсоток тих, хто повернувся до своїх осель, вкрай низький.
Масштаби руйнувань у селах Бердянського району відрізняються, каже Віктор Дудукалов.
Якщо брати Бердянський район, то переважно е, зовнішньо, так би мовити, села не зруйновані, але багато об'єктів інфраструктури, цивільної інфраструктури, це і школи, і дитячі садочки, і фельдшерські пункти, ну, заклади охорони здоров'я, мається на увазі. В багатьох із них по, ну, по всій території Бердянського району проживають е, е, окупанти, або розміщують боєкомплект в підвалах цих приміщень, або розташовують техніку на подвір'ї. Ну і відповідно, якщо українське військо завдає е, нищівних ударів по позиціях ворога, то може бути таке, що знищується певна інфраструктура, але ми розуміємо, що це, це така, ну, необхідність щодо нашої шляху до нашої деокупації.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.